Надія потрібна всім і завжди. Вона долає страх, надихає до життя і відкриває майбутнє. двадцяте червня. Фестиваль надії у Львові. Масштабна подія на стадіоні «Arena Lviv» збере близько тридцяти п'яти тисяч гостей з різних куточків України. Неймовірна музична програма, а також особливий гість – міжнародний громадський діяч, філантроп і евангеліст Франклін Грем.
Ісус сказав: "Я прийшов знайти та спасти те, що загинуло".
двадцяте червня. Міжнародний фестиваль надії у Львові.
Фестиваль надії – це унікальний шанс для кожного. Для того, щоб прийти і почути, що надія, вона реально існує. Ось головний мотив двадцятого червня. А Україні це зараз так необхідно.
Надія — це то, що заставляє вірити, то, що завтра можна ще встати, а не заснути навіки, напевно.
Це те, що дає мені змогу вижити до вечора сьогодні.
Це коли ти сподіваєшся, що все буде добре.
Ты веришь в то, что будет лучше.
Це буде просто щось неймовірне. Я запросив усіх батьків, друзів з Києва, Львова, Одеси. Прийдуть усі, приходь і ти. Arena Lviv, двадцяте червня, сімнадцята нуль нуль.
Якщо чесно, то коли я почув, що Майкл Даблю Сміт приїде сюди, у Львів, я дуже зрадів, тому що це людина, це автор, це виконавець а тих пісень, на яких я ріс з самого маличку. І хотілося б почути його вживу, насправді.
Для мене стати частиною такої грандіозної події – це надзвичайно сильна мотивація. Адже це торкнеться тисячі сердець.
Якось це смішно звучить, але фестиваль надії – це надія.
Пусть этот фестиваль надежды станет праздником в Украине в это сложное время. И пусть церкви будут именно тем светочем, который покажет на Иисуса Христа и скажет: есть будущность и надежда.
Мене звати Франклін Грем. Я з нетерпінням чекаю приїзду в Україну двадцятого червня, щоб проповідувати Євангелію Ісуса Христа.